Вітання. Минулого разу ми досить докладно розбирали, чому модель ОСББ, от за аналізом В'ячеслава Моргуна, доктора філософії в праві, ну, часто виявляється таким собі глухим кутом.
Так, і ми говорили, що основні проблеми – це, по-перше, старий житловий фонд, який руйнується, а держава, фактично зняла з себе відповідальність за капітальні ремонти.
І плюс сам закон про ОСББ, який, як виявилося, часто породжує конфлікти, якісь ризики для власності.
Саме так. І не вирішує головного, як системно утримувати і модернізувати будинки. Відповідальність просто переклали на мешканців, а от дієвих механізмів, по суті, і не дали.
І от сьогодні ми хочемо зануритись в альтернативу, ту саму, яку пропонує Вячеслав Моргун. І одразу це не про повернення старих ЖЕКів, отих корумпованих, знаєте?
Ні-ні, звісно.
І не про те, щоб держава ще сильніше все контролювала. Це, скажімо так, спроба побудувати справжнє самоврядування, ну, знизу.
Власне, так. Створити систему, де мешканці справді можуть впливати на свій життєвий простір.
Уявіть, от просто уявіть, частина податків, які збирають у вашому ж мікрорайоні, іде не кудись там в загальний казан, а прямо на потреби вашого двору, вашої вулиці, і контролюють це ваші ж сусіди, яких ви обрали. Ну, звучить же цікаво.
Дуже. І ключова мета тут, варто наголосити, вона значно ширша, ніж просто дах полагодити чи під'їзд пофарбувати.
Тобто
Йдеться про створення, повновцінного середовища для життя, безпечного, комфортного, це і про адекватні тарифи на комуналку, і про поліцію, яка працює для громади і звітує перед нею, і про нормальні школи, садочки поруч.
і щоб на забудовників можна було впливати, так? Щоб не ліпили що завгодно під вікнами.
І на забудовників, і на чиновників. Тобто це таке, знаєте, комплексне управління якостю життя на своїй території.
Добре, добре, звучить амбітно. Але ж як це має працювати? Бо гарні ідеї часто розбиваються об нашу реальність. Автор каже, що для цього не треба якихось там нових революційних законів.
Оце дуже важливий момент. Модель, яку він пропонує, вона спирається на те, що вже є, на Конституцію, на закон про місцеве самоврядування і, що ключове, на закон про органи самоорганізації населення, про ОСН.
Ага, ОСН. Про них багато говорять, але вони ніби й не працюють повноцінно.
От. А тут ідея в тому, щоб ці інструменти, які вже існують, нарешті запрацювали як слід, в інтересах громади, а не для галочки чи, скажімо, збереження якоїсь чиновницької монополії.
І в чому ж тоді головний принцип, як їх правильно застосувати?
Головне – чіткий розподіл ролей і відповідальності, звісно. От дивіться, в ОСББ часто як буває. Активісти, голова правління, вони і юристи, і сантехніки, і фінансисти,
І психологи часом.
і психологи, так? А тут пропонується інший підхід, такий більш здоровий. Громада через свої представницькі органи, оці самі ОСН, виступає як замовник, як контролер. А професійні служби, вони виконавці.
Тобто, умовно кажучи, вчитель має вчити, лікар лікувати, інженер проєктувати, а не сидіти вечорами над кошторисами на фарбу для під'їзду.
Абсолютно. Щоб люди не витрачали свій час і, свої таланти на те, в чому вони не є фахівцями. Громадський обов'язок він є, але він виконується цивілізовано.
Як саме?
Через участь у виробленні стратегії розвитку, скажімо, мікрорайону, через вибори своїх представників, через контроль за їхньою роботою, за тим, як витрачаються кошти. Це зберігає і час, і нерви.
Гаразд. Автор пропонує три рівні цієї системи. Давайте спробуємо розібратися по черзі. Перший, найближчий до людей, будинковий ОСН. Що це таке?
Це, можна сказати, така первинна ланка, нервова система будинку. Ну, будинковий комітет, власне. Його завдання – це збирати заявки, пропозиції від мешканців, проводити якісь локальні збори, обговорити ремонт саме в їхньому під'їзді, наприклад.
Фіксувати проблеми. От трубу прорвало, куди бігти?
Так, фіксувати проблеми. Приймати роботи, які виконала сервісна компанія чи підрядник, брати участь у плануванні ремонтів для свого будинку. Але, що важливо, цей будинковий ОСН не веде господарської діяльності.
Тобто?
Гроші не збирає, рахунків немає.
Саме так. Немає своєї бухгалтерії, не наймає напряму робітників. Це суто представницький орган. Він представляє інтереси мешканців свого будинку на наступному рівні мікрорайонному і у взаємодії з міською владою, звичайно.
А як щодо відповідальності, якщо голова комітету нічого не робить?
Його можна легко переобрати, це ж сусіди. А якщо, наприклад, вибори саботуються, ну, буває ж таке.
Ще й як буває, то їх може призначити міська рада, щоб будинок не залишився без голосу, без представництва.
Добре, будинковий комітет зібрав проблеми, побажання, а хто їх вирішує? Особливо, якщо проблема стосується не одного будинку, а цілого кварталу. От якраз другий рівень – мікрорайонний ОСН.
Точно. І це вже значно серйозніша структура. Автор навіть називає її такою собі малою республікою мешканців. Це, по суті, центр управління і контролю на території мікрорайону.
Мала республіка. Цікаво. А як там влада розподілена? Автор проводить аналогії з державою. Парламент, уряд.
Ну, певною мірою так. Дивіться. По-перше, є, умовно кажучи, парламент. Це загальні збори, але не всіх мешканців, звісно, а представників від кожного будинкового ОСН цього мікрорайону.
І що цей парламент вирішує?
Стратегічні речі. Затверджує бюджет мікрорайону, визначає пріоритети: отут нам потрібен дитячий майданчик, а отут треба терміново дорогу ремонтувати. Встановлює якісь місцеві правила благоустрою.
Гаразд, це законодавча влада, так би мовити. А виконавча?
А виконавча – це уряд, тобто правління ОСН. Це вже виконавчий орган. І йому підпорядковуються конкретні структури, які працюють на території.
Які саме?
Ну, найголовніше – це мікрорайонна сервісна компанія, МСК, Про неї треба окремо поговорити, це ключовий елемент. Потім правління взаємодіє з дільничним поліцейським, так звана поліція ОСН, зі школами, садками, амбулаторією, які знаходяться на території.
Поліція ОСН. Це щось нове.
Так, це ідея партнерства, а не просто скарг. І по-третє, що теж досить незвично, модель передбачає створення, ну, такого собі мирового суду.
Стривайте, мировий суд. На рівні мікрорайону сусіди будуть судити сусідів чи як?
Ну, не зовсім судити в такому, знаєте, кримінальному сенсі. Це не державний орган, медіаційний. Мирова рада мікрорайону, скажімо так.
Медіація. Тобто мета не покарати, а домовитись.
Саме так. Швидко, безкоштовно, без оцих судових тяганин вирішувати типові побутові конфлікти. Хтось когось залив, сваряться через паркомісце, шумлять сусіди чи якесь кафе вночі, собаки. Ну, от все те, що реально псує нерви.
Тобто спроба розвантажити суди і вирішувати все по-людськи, на місці.
Абсолютно. Очолює таку раду голова мікрорайонного ОСН, а медіаторами виступають просто шановані мешканці, люди з репутацією, яким довіряють.
А рішення цієї ради, воно обов'язкове?
Воно рекомендаційне, але ж ви розумієте, в громаді, де всі одне одного знають, моральна вага такого рішення буде значною. Звісно, право звернутись до державного суду ніхто не забирає, і матеріали цієї мирової ради можуть там бути доказом.
Але головне, мабуть, не це.
Головне, що ця рада виявляє системні проблеми. Якщо постійно скарги на шум з одного кафе, значить парламенту ОСН треба цим зайнятися системно.
Зрозуміло. І от автор наголошує, що саме така діяльність – збори, бюджет, контроль, оця мирова рада – це і є щоденна реалізація 5 статті Конституції про владу народу.
Так, народовладдя – це ж не лише раз на 5 років на вибори сходити. Це коли ти на зборах свого мікрорайону вирішуєш, куди підуть гроші, коли ти контролюєш, як відремонтували дах, коли ти вимагаєш звіту від дільничного, якого громада допомагала обирати. От тоді влада стає близькою, зрозумілою і підзвітною.
Це безперервний процес виходить.
Саме так, а не разовий акт.
Звучить, звісно, дуже правильно. Але ключове питання – гроші, фінанси. Будь-яке самоврядування, а тим більше з такими функціями, потребує стабільного фінансування. Звідки мікрорайонний ОСН візьме кошти?
Без грошей це все просто розмови, імітація. Тому модель і передбачає, що СН отримує не лише повноваження, а й реальні джерела доходів, щоб була фінансова база, незалежність.
Це якісь нові податки для мешканців?
Ні, Переважно ні. Йдеться про те, щоб певні місцеві податки і збори, які і так генеруються на території цього мікрорайону, вони б тут і залишалися, і використовувалися на потреби громади, під її ж контролем.
Тобто ті гроші, які зараз часто або розчиняються десь в загальному бюджеті, або, ну, скажімо так, осідають не там, де треба.
Великою мірою так. Ідея зробити ці потоки прозорими і підконтрольними саме громаді мікрорайону.
А що це за джерела можуть бути? Конкретніше.
Ну, дивіться, наприклад, плата за розміщення зовнішньої реклами. От стоять білборди, гроші йдуть в бюджет ОСН. Паркувальний збір. Якщо його адмініструє ОСН, він стає прозорим і гроші йдуть на потреби мікрорайону, а не в невідому кишеню.
Логічно.
Далі, частина податку з оренди квартир, особливо подобової, туристичний збір. Бо хто, як не ОСН, краще бачить, скільки квартир реально здається, податкова ж цього часто не бачить.
Це правда.
Плата за розміщення мафів, оцих кіосків, літніх майданчиків, частина податку на нерухомість, але саме з комерційних об'єктів на території, збір за вивезення будівельного сміття – теж болюча тема. Місцевий екологічний збір з СТО, мийок, кафе, які створюють навантаження. І ці гроші йдуть цільово на озеленення, наприклад.
Слухайте, ну це ж тоді виходить, що податки перетворюються на таку собі складчину громади. От люди бачать, зібрали гроші з парковки і от на них зробили дитячий майданчик. Чи там доплатили дільничному за хорошу роботу.
Саме ця прозорість і підконтрольність – це ключове. Воно створює довіру, мотивацію брати участь, бо ти бачиш результат. І саме власний бюджет дозволяє ОСН вирішувати проблеми комплексно, не тільки свого будинку, а й ширше.
От, до речі, про комплексність. Окреме ОСББ, воно ж справді без сили вплинути, ну, скажімо, на роботу поліції в районі чи на якість навчання в школі. А як мікрорайонний ОСН може це робити?
А от якраз завдяки тому, що він акумулює і ресурси, і повноваження від усієї громади мікрорайону. Наприклад, соціальна допомога. Будинкові комітети ж бачать, хто в них у будинку реально потребує допомоги. Самотня бабуся, багатодітна родина.
Так.
Мікрорайонний ОСН може системно працювати з міськими соцслужбами, контролювати, щоб державна допомога доходила адресно, може навіть мати свій невеличкий фонд екстреної допомоги, ну, на ліки терміново чи ще щось.
А безпека? Оця поліція ОСН.
Це не означає створення якоїсь приватної армії, звісно. Це про партнерство з дільничим офіцером поліції. Громада через ОСН бере участь у його виборі або погодженні. Може допомогти йому з умовами праці, там, приміщення якесь надати, допомогти зі зв'язком, з камерами спостереження.
А натомість?
А натомість вимагає реальної роботи, профілактики, реагування і звіту перед громадою, регулярного звіту.
Цікаво.
А освіта? Як ОСН може вплинути на школу?
ОСН – це ж, по суті, організовані батьки. Він може брати участь у шкільних радах, контролювати якість харчування – вічна проблема, допомагати школі з матеріальною базою, зі свого бюджету фінансувати якісь гуртки, спортивні змагання і навіть, як я вже казала, преміювати найкращих вчителів.
Тобто з'являється реальний важіль впливу на ті послуги, які раніше сприймались як щось таке, ну, зовнішнє. Дали – добре, не дали – ну що ж поробиш.
Саме так. І те саме стосується охорони здоров'я, взаємодія з місцевою амбулаторією чи лікарем, представлення інтересів пацієнтів, допомога у створенні умов для лікаря, контроль якості, організація якихось профілактичних заходів.
А благоустрій?
А благоустрій – це не просто реакція на те, що десь там сміття чи яма, це проактивне планування. ОСН вирішує, де бути скверу, де велодоріжці, узгоджує розміщення тих же мафів так, щоб вони і не заважали, і приносили дохід в бюджет ОСН, вирішує конфлікти через мирову раду.
Гаразд. З комплексними питаннями більш-менш зрозуміло. Але давайте повернемося до наболілого. Капітальні ремонти. Ми ж знаємо, як це важко для ОСББ зібрати величезні суми. Як гроші знецінюються, чи, буває, просто зникають. Як ця модель пропонує вирішити оцю вічну проблему?
Так, це одне з найважливіших завдань, бо без цього вся система рано чи пізно завалиться. Ідея тут така. Замість того, щоб кожен будинок намагався самотужки роками збирати на ремонт даху чи заміну мереж.
Угу. Що часто неефективно і дуже ризиковано.
Так, інфляція, недобросовісне правління – все це є. Замість цього пропонується створити єдиний фонд капітального ремонту мікрорайону.
Тобто такий собі спільний котел на рівні мікрорайону.
Саме так. Туди йдуть цільові внески мешканців, розмір цих внесків визначають загальні збори представників ОСН. І туди ж можуть йти кошти співфінансування від міста чи району, якщо є відповідні програми.
І як це працює? Гроші просто лежать і чекають.
Ні, в тому і річ. Це дозволяє акумулювати значні ресурси і діяти планово, системно. Формується прозора черга на капремонти на основі щорічної технічної експертизи стану всіх будинків у мікрорайоні.
Хто затверджує цю чергу?
Загальні збори представників будинків. Тобто сама громада вирішує, який будинок потребує ремонту першочергово, спираючись на висновки фахівців. І гроші не лежать роками, знецінюючись, вони одразу йдуть на ремонт наступного будинку в черзі.
Тобто такий безперервний процес оновлення?
Так.
Це створює системність і усуває потребу для окремих ОСББ брати якісь дорогі банківські кредити, заганяючи себе в борги.
Звучить значно надійніше, погоджуюсь. Але ж хто виконує ці ремонти? Знову тендери, де виграє невідомо хто з найнижчою ціною і, можливо, такою ж якістю.
А отут ми підходимо до ще одного, мабуть, ключового елементу всієї моделі. Це мікрорайонна сервісна компанія, скорочено МСК.
МСК – це щось типу керуючої компанії, чи старий ЖЕК під новою вивіскою.
Ні-ні. Це не приватна керуюча компанія, яка хоче заробити на мешканцях. І не старий ЖЕК з його, м'яко кажучи, специфічним сервісом. Це комунальне підприємство. Його створює місто. Але воно передається в оперативне управління мікрорайонному ОСН і повністю йому підзвітне.
Тобто МСК – це, по суті, власна виконавча служба ОСН. Як руки і ноги мікрорайонної громади.
Дуже влучне порівняння. Саме так. Між ОСН і МСК немає оцих звичних договорних відносин замовник-підрядник, де кожен намагається іншого обдурити. Тут є пряме управління.
Як це виглядає?
Даху. ОСН затверджує кошториси. ОСН приймає виконані роботи, причому акт підписує і голова відповідного будинкового комітету. ОСН впливає на кадрову політику МСК.
А хто в МСК працює?
Там є свій штат фахівців – інженери, кошторисники, ремонтні бригади. Вони виконують роботи за собівартістю, з гарантією якості, бо вони працюють на свою ж громаду під її прямим контролем.
І це дозволяє відмовитись від тендерів, про які ви згадували.
Ну, за задумом автора – так. Оскільки МСК – це не зовнішній підрядник, а своя підпорядкована структура, то потреба в тендерах на більшість робіт просто зникає, а разом з нею і головне джерело корупції в цій сфері.
Бо немає конкуренції цін, де можна домовитись.
Саме. Головний критерій не найнижча ціна будь-якою ціною, а якість і задоволення потреб мешканців.
Так, логіка в цьому є. Залишається третій рівень – районна рада. Яка її роль у цій новій системі? Чи не стає вона якоюсь зайвою надбудовою?
Ні, модель передбачає і її трансформацію. Замість, як пише автор, такого собі клубу феодалів, які просто ділять районний бюджет.
Знайома картина.
Вона має стати робочим органом, стратегічним партнером для мікрорайонних ОСН. І в ідеалі, як пропонує автор, депутатами райради стають саме голови мікрорайонних ОСН.
Стривайте. Голови ОСН – депутати райради. Це ж прямий конфлікт інтересів може бути. Кожен буде тягнути ковдру на свій мікрорайон.
А от автор вважає, що навпаки. Це ж люди, які щодня працюють на землі. Вони знають проблеми свого мікрорайону не з чуток, не з папірців. І головне, вони несуть пряму відповідальність перед своїми сусідами.
Тобто їх легше контролювати.
Звичайно.
Такого депутата, голову ОСН, його ж легко відкликати. Якщо він починає лобіювати лише себе або просто, не працює, сусіди це одразу побачать. Оце і є пряма демократія в дії. На відміну від депутата, обраного за списком чи за гречку, якого потім 5 років не знайдеш.
Які тоді функції такої оновленої райради, якщо не просто ділити гроші?
Замість кулуарного розподілу – обмін найкращими практиками. От як одному мікрорайону вдалося класно організувати сортування сміття. Як інший ОСН налагодив суперспівпрацю зі школою. Як третій зміг врегулювати конфлікт з забудовником. Рада стає майданчиком для вивчення і поширення цього успішного досвіду.
Тобто вчитися одне в одного?
Так, плюс, звісно, стратегічне планування на рівні всього району, якісь великі інфраструктурні проекти, транспортні розв'язки, що охоплюють кілька мікрорайонів, координація діяльності ОСН і роль арбітра у спорах між різними ОСН, якщо такі виникають.
Виходить, це вже такий вищий рівень управління, куди приходять люди з реальним досвідом, з розумінням, як воно працює на місцях.
Саме так. І автор бачить у цьому ще й таку собі школу підготовки управлінців. Для міста, а може й для країни, людей, які пройшли всі щаблі від будинку до району.
Добре, давайте спробуємо підсумувати. Бо інформації багато. Система така, багатошарова. Які ключові переваги цієї трирівневої моделі реального самоврядування, от як її бачить автор?
Давайте спробуємо. По-перше, це комплексність. Тобто вирішуються не лише комунальні питання, труби, дахи, а й соціальні, освітні, безпекові. Створюється цілісне середовище для життя.
Так.
По-друге, професіоналізм і чітка відповідальність. Є громада через ОСН – це замовник і контролер. Є професіонали в МСК – це виконавці. Кожен займається своєю справою.
Розділення функцій.
Так. По-третє, фінансова стабільність і прозорість. Єдиний бюджет мікрорайону, який контролюється громадою. Це дозволяє і планувати, і реалізовувати великі проекти, ті ж капремонти, без ризикованих кредитів і, сподіваємось, без корупції.
Прозорість – це важливо.
Дуже. По-четверте, це реальне самоврядування. Не на папері, а щоденні дієві важелі впливу для мешканців на якість їхнього життя. І по-п'яте, це такий баланс незалежності та контролю. Тобто ОСН має реальні повноваження, має фінанси, але він підзвітний громаді і, звичайно, контролюється міською радою з точки зору законності рішень.
Звучить справді як така цілісна система.
Логічна, хоча не приховую і досить амбітна для наших реалій. Автор наприкінці статті ставить таке досить гостре питання, так.
Так. Він, по суті, ставить питання руба. Чи готові ми, мешканці, взяти на себе реальну відповідальність за свій дім, за свою вулицю, за свій мікрорайон? Чи ми і надалі будемо платити і грошима, і нервами за оцей хаос, безлад, який часто панує? Або за ілюзію порядку, але під чиїмось жорстким контролем, де ми нічого не вирішуємо?
Тобто це вибір між відповідальністю і, пасивністю.
Можна і так сказати. Ця модель – це ж не просто про ЖКГ, це про повернення контролю над усім своїм життєвим простором.
І ще важлива думка там була про те, що така система – це найкраща школа лідерства.
Безумовно. Це ж практична школа. Вона вирощує лідерів, які перевірені реальними справами. На рівні будинку, мікрорайону, району. Це люди, які знають ціну кожній бюджетній гривні, які несуть відповідальність перед своїми сусідами, а не просто мають гарний медійний образ чи належать до якоїсь партії. Можливо, саме таких лідерів в країні зараз і бракує.
Глибока думка. Тож, можливо, головний висновок, який можна зробити з нашої розмови. Замість того, щоб замикатися кожен у своєму будинку, у своїх проблемах чи там воювати з сусідами через дрібниці, варто подумати про об'єднання зусиль.
Угу. Так. На рівні мікрорайону не проти когось, проти ЖЕКу, проти ОСББ, проти сусідів, а задля. Задля спільного комфорту, безпеки, розвитку. Ну, це точно думка, над якою варто поміркувати.
Однозначно. Дякуємо, що були з нами сьогодні в цьому дослідженні альтернативних шляхів управління нашим спільним домом. Сподіваємось, цей аналіз був корисним, дав якусь поживу для роздумів.
Сподіваємось.
До наступних зустрічей!